Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Коцтенко. І сьогодні поговоримо про новий російсько-китайський ударний безпілотник дальнього радіусу дії «Гарпія-3». Інформацію для УСІ прокоментує Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва РЕБ. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож з'явилася інформація, що російська компанія «Купол» повідомила Міністерство оборони Російської Федерації, що налагодила масове виробництво безпілотників на заводі в Китаї для застосування у війні проти України. Про це повідомляє видання Reuters. Як варто ставитися до цієї інформації і чи міг Китай піти на такий новий крок у допомозі Росії у війні проти України?
Ну, звісно, що Китай не буде казати оприлюднено, так як і Іран свого часу не казав, що вони передавали там, наприклад, ті ж самі шахеди. Але тут треба все ж таки перевіряти, можливо, якісь приватні компанії китайські напряму підписали договір з Російською Федерацією. Але повернемось до самої суті. Ми бачимо, що Російська Федерація активно намагається нарощувати ударні безпілотники, які би працювали на велику відстань і суттєво би навантажували засоби протиповітряної оборони. Тому що насправді можна рахувати, що шахед, він не дієвий інструмент, але все ж таки він навантажує протиповітряну оборону, він створює певні проблематики для мобільних груп, тому що велика кількість шахедів потребує активних зусиль щодо виявлення і знищення цих повітряних цілей. Тому Росія ставить ставку на виснаження безпосередньо як людського ресурсу, так і безпосередньо ресурсу зброї. Тобто ми кажемо про засоби ураження зменшення. Тому вони будуть намагатися зараз масштабувати виробництво. Про це сам диктатор Путін заявляв стосовно того, що вони планують збільшити виробництво безпілотників. Тому, на мою думку, це один із дієвих інструментів, які, на думку Росії, треба масштабувати, тому що другий дієвий інструмент – це все ж таки керована авіабомба.
Трішки відволікуся від «Гарпії-3», до неї зараз повернемось, але продовження теми нарощування виробництва БПЛА. Виробництво шахедів в Росії йде з випередженням графіку майже на рік. Промислова зона Алабуга мала поставити 6 тисяч безпілотників Збройним силам Російської Федерації до вересня 2025 року. Наразі Алабуга випереджає графік і вже поставила понад 6 тисяч шахедів станом на кінець серпня поточного року. Скажіть, будь ласка, саме йдеться, от як ви зауважили, про навантаження на українську ППО, так я розумію, за цією метою налагоджене таке потужне виробництво?
Безумовно, тому що слід звернути увагу, якщо Росія починала використовувати шахед, і це було близько 20 одиниць на місяць, то лише за вересень місяць це було близько 1200 одиниць. Тобто ми кажемо про те, що суттєво збільшується кількість цих засобів ураження, тому що він не такий дорогий, як ракети класу Х-101, Х-555 або інші крилаті ракети. Ми бачимо, що Росія застосовує і далі застосовує кінжали, але застосовує їх по мірі виробництва, тобто вони як виробили, тоді вони починають застосовувати. А шахед і Гербер, той самий Гарпія, це те, що можна сказати, що дешевий інструмент, тобто здешевлення зброї, і його дуже легко збирати, тому що більшість компонентів, з яких робляться ці засоби ураження, це компоненти, які виробляються в інших країнах, тому що той самий шахед Росія виробляє лише там, наприклад, корпуси за рахунок того, що свого часу закупили певне обладнання для композитних матеріалів. Все інше, більшість внутрішньої частини виробляється безпосередньо в Ірані і постачається безпосередньо в Російську Федерацію. Можливо, якісь все ж таки окремі елементи вони почали збирати, але треба не забувати, що більшість того, що стоїть всередині, це західна компонентна база. Тобто ми кажемо про те, що все ж таки санкції не працюють на повну потужність, і є країни, які допомагають Росії обходити санкції.
Давайте повертатися безпосередньо до «Гарпії-3». За наявною інформацією, цей дрон може долати близько 2000 кілометрів з корисним навантаженням 50 кілограмів. Якщо виходити з цієї інформації, які попередні висновки можна зробити про можливості нового російсько-китайського безпілотника?
Ну, знов таки, безумовно, він не буде використовуватися лише як ударний дрон, тому що ми бачимо, як використовує Росія шахеди, вона використовує їх і як розвідувальний засіб з можливістю ураження. Тому в будь-якому випадку треба розуміти, що цей засіб, який буде активно навантажувати протиповітряну оборону за рахунок того, що буде постійно знаходитися в повітряному просторі. Тобто головна мета Росії – запустити якомога більше повітряних цілей, які будуть обходити засоби протиповітряної оборони за рахунок певних можливостей. Це, наприклад, і ландшафт поверхні, тобто як використовують, наприклад, шахеди, дороги для того, щоб бути непоміченими, русла річок для того, щоб теж бути радіолокаційним засобами, не бути виявленими. Тому головна задача зараз для Росії – створити засоби, які будуть постійно знаходитися в повітряному просторі для того, щоб виснажувати і саме виснажувати мобільні групи.
А чи можна припустити, що «Гарпію-3» буде важче збивати, ніж вже відомі шахеди, ланцети і інші типи російських БПЛА?
Ну, тут слід зазначити, що на відміну від початку протидії саме з шахедам, зараз з'явилась низка інструментів, які суттєво полегшують роботу мобільних груп. І тут я би зазначив, що є вже рішення щодо автоматичного виявлення і знищення. І тому я Знов таки хочу зазначити, що головна мета зараз – це масштабування виробництва, яке би дозволяло б нам в автоматичному режимі без великої кількості особового складу вирішувати цю проблему. Але все одно одним із дієвих інструментів є знищення безпосередньо виробництва на території Російської Федерації.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, чи зараз автоматичне виявлення і знищення шахедів вже застосовується, якщо не масово, то поодиноко на території України?
Є рішення щодо, так би мовити, тестування таких рішень. Є тестування рішення щодо перехоплення. Ми бачимо зараз поки що завдяки операторам ми перехоплюємо активно розвідувальні дрони. З'явилася така нова назва зенитний дрон, тобто це дрон, який передбачає перехоплення будь-якої повітряної цілі.
Я дякую вам за інформацію, за діалог і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами був Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва РЕБ. На все добре.